Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Хрустка скоринка та соковита начинка. Дуже смачний десерт. Для цього рецепту нам потрібен домашній сир 200 грамів. Додаємо цукор за смаком. Ретельно перемішуємо блендером. Розстилаємо на столі тонкий лаваш та змащуємо сирною масою. Додаємо вишневого варення. Згортаємо лаваш у рулет. Поміщаємо хвилин на 20 в морозилку. Потім нарізаємо рулет на частини. Паніруємо у борошні, далі яйце і сухарі. Обсмажуємо рулетики на вершковому маслі. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.